Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги кулер для процесора. Це високоефективний охолоджувач із шістьма тепловими трубками та стодвадцятиміліметровим вентилятором. Створений для процесорів Intel, включаючи нові сокети. Він забезпечує стабільне охолодження навіть при високих навантаженнях. Верхня панель із підсвіткою ей ар джі бі додає стилю вашому корпусу, а вбудований ел і ді-дисплей показує актуальну температуру процесора у реальному часі. Вентилятор працює тихо з автоматичним регулюванням обертів. Це ідеальний вибір для геймерів, які прагнуть ефективного та стильного охолодження свого П К. Це стильна та потужна електробритва, це стильна та потужна електробритва для чоловіків із три де плаваючими головками, що точно підлаштовуються під контури обличчя. Оснащена вбудованим тримером для бороди та бакенбардів. Завдяки класу водонепроникності ай пі ікс сім пристрій можна безпечно використовувати як для сухого, так і для вологого гоління. Яскравий ел сі ді-дисплей показує рівень заряду та індикатори очищення. Вбудований акумулятор швидко заряджається через ю ес бі, забезпечуючи до дев'яноста хвилин автономної роботи. Пропонуємо до вашої уваги зручну мильницю. Це ідеальне рішення для підтримки чистоти у ванній кімнаті. Виготовлена з якісного зносостійкого пластику, мильниця має нахилене дно та дренажний отвір. Він дозволяє воді легко стікати, зберігаючи мило сухим та подовжуючи його термін служби. Завдяки потужним вакуумним присоскам мильниця міцно кріпиться до будь-якої гладкої поверхні. Це може бути не тільки ванна кімната, але й кухня. Компактний розмір дозволяє зекономити простір, а стильний дизайн гармонійно впишеться у будь-який інтер'єр. Пропонуємо до вашої уваги лед лампу. Це стильне та романтичне освітлення для вашої спальні або вітальні. Завдяки унікальному дизайну у вигляді кришталю лампа створює чарівну гру світла з ефектом сяючих променів. Оснащене сенсорним керуванням та пультом, тому ви легко можете змінювати кольори, яскравість та режими освітлення. Працює через ю ес бі, що робить її зручною для використання вдома, офісі або у подорожах. Ідеально підходить як нічник, атмосферне світло або романтичний акцент у вашій кімнаті.
Вона надійна, енергоощадна та безпечна для щоденного використання. Пропонуємо до вашої уваги портативну швацьку машинку. Це ідеальне рішення для швидкого ремонту одягу та роботи з тканинами вдома. Вона компактна, легка та зручна у використанні. Міні-машинка працює від батарейок або через адаптер. Завдяки цьому забезпечує стабільне шиття без складної підготовки. Підходить для легких тканин або ремонту швів. Просте керування дозволяє навіть новачкам швидко освоїти процес. Чудово підходить для подорожей, термінових ситуацій або як додатковий інструмент для швачки.